До початку нового навчального року залишилось менше 3 тижнів. Батьки активно готують дітей до занять.
Я така людина, яка відкладає все на останній момент. Наразі я нічого ще не купила, не думаю, що це проблема. Пару неділь мені вистачить.
Батьки та діти обирають канцтовари, шкільні рюкзаки та одяг. Ціни на приладдя приблизно однакові, як на ринках, так і у магазинах.
Якщо це канцелярія, то будь-який магазин, чи це ЦУМ, Акварель, можливо, Аврора.
Батьки зазначають, що частину товарів купують у міських магазинах, але все частіше замовляють канцтовари та одяг онлайн. Кажуть, так дешевше і вибір більший.
Якщо це одяг, то я замовляю тільки в інтернеті, тому що тут вибір маленький, і я довіряю лише українським брендам, які вже знаю, і я там буду купувати. Так як діти зараз вчаться в укриттях, немає вимог до шкільної форми, це може бути вільний, більш-менш там стриманий одяг сучасний. Ми не будемо купувати шкільну форму.
За словами Ірини, найскладніше підібрати одяг і взуття гарної якості.
Канцелярія дефіциту, слава Богу, <laughs> немає, все вдосталь. Ну, як я сказала, це взуття і одяг. Не дуже подобається в наших магазинах якість, там націнка не завжди соответствує.
За підрахунками батьків, підготовка однієї дитини обходиться в середньому у 7 тисяч гривень.
Вони трішки повисилися, але незначно, не суттєво, можна сказати. Я вже моніторила ціни, вирахувала, що це близько 7 тисяч, але ціни можуть коливатися, звісно, тому що можна купити рюкзак і за 1500 гривень, і за 3, і за 4.
Діти з молодших класів вже добре знають, що потрібно взяти з собою на навчання.
В школу потрібен рюкзак, зошит і пенал.
Потрібно в школу рюкзак, пенал, пензлик та шкільна форма.
У школу треба пенали, ручки, олівці та рюкзак.
Я вважаю, що у школу потрібно брати ручка, олівець та зошит. Ну, тому що ручкою можна робити всякі письмові завдання, олівцем розмальовувати щось, заштриховувати, а на зошиті все це робити.
Навіть за умов змішаної форми навчання канцелярське приладдя та святковий одяг залишаються обов'язковими.
Я думаю, як кожного року батьки готуються до 1 вересня, тому що, незважаючи, як дитина навчається, чи це онлайн, чи офлайн, все одно ми багато працюємо, ми пишемо. Дітям потрібна вся канцелярія, це і ручки, і олівці, і фломастери, і пластилін, тому що весь учбовий процес дуже-дуже такий насичений. І діти весь час працюють, і батьки хвилюються завжди, закуповують все необхідне кожного разу, тому що зараз уроки такі всі, знаєте, багато ігрових моментів, де діти і ліплять, і малюють. Ну, тобто це обов'язково потрібно.
Святковий одяг залишається невід'ємною частиною урочистостей у закладах освіти. Замість класичної форми дедалі частіше обирають сучасний український стиль, зокрема вишиванки.
Я думаю, що все одно діловий стиль, він залишається діловим стилем, але зараз більше, ви знаєте, молодь сучасна, все-таки український одяг. От цей патріотизм у дітей, він, мабуть, формується з самого народження зараз. І ми бачимо не тільки школяриків у вишиванках, а й маленьких діток, які зараз на руках у батьків. Тому для них це навіть основа зараз.
Підготовка до нового навчального року триває. Діти збирають портфелі, готують зошити та підручники. Попереду на них чекають уроки, зустрічі з друзями та нові відкриття. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.